Конгрес США. Документ дозволяє уникнути шатдауну, виділивши гроші на роботу частини федеральних установ до дев'ятнадцятого січня, а інших до другого лютого. В Пентагоні привітали таке рішення Конгресу, але закликали законодавців якомога швидше розглянути додатковий запит Білого дому, який серед іншого включає і допомогу для України. Але як довго США зможуть підтримувати українські збройні сили перед тим, як Конгрес розгляне нове фінансування? Про це я запитав у заступниці речника Пентагону Сабріни Сінг. Ось що вона відповіла.
For how long can you support Ukraine until before Congress looks into new funding?
Як довго ви зможете підтримувати Україну перед тим, як Конгрес розгляне нове фінансування?
Because like the last packages were getting thinner, so.
Тому що ми бачили, що останні пакети допомоги були все меншими і меншими.
Well, that's because uh, we don't have a supplemental. I mean, frankly, that, that is why we requested
Це тому, що в нас немає додаткового фінансування. Ми його для цього і запросили, щоб надати Україні безпекову підтримку і поповнити наші власні запаси.
for, uh, sorry, security assistance to Ukraine and also to backfill our own. Um, supplemental, again, is, is in Congress.
Знову ж таки, законопроект про додаткову допомогу Україні в Конгресі.
Uh, we continue to urge Congress to pass the supplemental.
Ми продовжуємо закликати Конгрес ухвалити цей законопроект пакетно, тому що це надзвичайний запит.
You know, supplemental forward and package together because it's an emergency request.
Це не частина бюджетного процесу, це велика сума, яку ми хочемо, щоб Конгрес ухвалив для України, для Ізраїлю, для інвестицій в Індотихоокеанський регіон і, звісно, на наші інвестиції у власну оборонно-промислову галузь.
It's not part of the budget process. Um, we have a large amount that we want authorized for Ukraine and for Israel and for our investments and of course, you know, for our own investments in our defense.
Це те, що ми і надалі будемо закликати Конгрес підтримати, але ви абсолютно маєте рацію. Зараз ви бачите менші пакети допомоги, тому що нам потрібно її розбити на частини, адже ми не знаємо, коли Конгрес ухвалить додаткове фінансування.
Um, so that's something that we're gonna continue to urge Congress to pass. Our because we need to part this we don't know when Congress is going to
Також ми продовжуємо розмови із союзниками та партнерами, адже ми не єдина країна, яка робить внесок у термінові бойові потреби України.
So, um, we continue to talk with allies and partners.
Як ви знаєте, контактна група із допомоги Україні налічує понад п'ятдесят країн.
Uh, we're not the only country here contributing to battlefield needs.
Тож тут не лише США підтримують Україну. Але, як дуже чітко заявив президент Байден, ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
As you know, the Ukraine Contact Group is fifty nations. So, um, it's not that it's just the U S supporting Ukraine, but very clear.
Це означає ухвалення нашого додаткового запиту в Конгресі. І ми сподіваємося, що вони це зроблять.
We are gonna stand with Ukraine for as long as it and
Все-таки, як довго, на ваш погляд, вам вистачить грошей перед тим, як цим займеться Конгрес? Йдеться про тижні, місяці?
yeah, well, again, each package varies by dollar amount. So, um, you see some smaller packages.
Кожен пакет різний за сумою. Ви бачите менші пакети допомоги.
I'm not gonna forecast how long that's going to last.
Я не буду прогнозувати, скільки це може тривати.
Um, that certainly won't do the Ukrainians any good.
Це точно не принесе українцям жодної користі, але справді буде на руку росіянам.
That won't that, that really benefit the Russians. Um, and so I'm just not gonna be able to you know, give you a timeline on how long we're gonna be able to is, um, continue to go forward.
Я не можу дати вам терміни того, як довго ми зможемо надавати ці пакети. Але що я можу сказати, нам потрібно, щоб Конгрес ухвалив запит на додаткову допомогу.
But what I can say, what I continue to say, is that we need Congress to pass.
Сабріна Сінг додала, що для поставок зброї для України з американських складів залишилося трохи менше п'яти мільярдів доларів. При цьому для поповнення власних запасів США є ще близько мільярда. Тим часом Сполучені Штати уважно відстежують всю інформацію щодо застосування Ізраїлем американської зброї і щодня наголошують ізраїльтянам на важливості захисту цивільного населення. Про це журналістам заявила представниця Міністерства оборони США Мара Карлін.
Втрата невинного життя – це трагедія, заявила посадовиця. Вона наголосила, що Сполучені Штати вірять у необхідність дотримання всіх законів війни. При цьому в Пентагоні засудили те, що ХАМАС, за даними американської розвідки, використовує найбільшу лікарню в секторі Гази як свій командний пункт. За словами американських посадовців, це ставить під загрозу життя невинних палестинських цивільних і ще раз демонструє, що ХАМАС використовує їх як живий щит. Найпівденніше місто Ізраїлю Ейлат стало одним із головних прихистків для евакуйованих людей, чиї райони потрапили під ракетні обстріли із Гази. Втім, спокійно жити в курортному місті зараз не вдається. Тепер Ейлат під прицілом безпілотників та ракет. Деталі дізнавалася Наталія Мозгова. З її сюжетом ознайомить Ірина Шинкаренко.
Після сигналу тривоги мешканці Ейлата на півдні Ізраїлю мають близько тридцяти секунд, аби зайти в укриття. Втім, коли на місцеву школу впав дрон, сирена про це не попередила. Лише дзижчання, потім вибух. дванадцятирічна Гал Гарарі каже, більшість учнів тоді вже розійшлися по домах, але в школі ще лишалося близько сорока людей.
אנחנו התכוננו בכל הימים האלה, היה לנו המון תרגילים, אז הם ידעו מה לעשות.
Ми готувалися останніми днями, мали багато тренувань, тож учні знали, що робити. Нам пощастило, що ніхто не постраждав.
למזלנו אף אחד לא נפגע, והיה ממש נס.
Це справжнє диво.
Дрон, кажуть ізраїльські офіційні особи, прилетів із Сирії. Будинок було пошкоджено, але ніхто не постраждав. Ізраїльське курортне місто Ейлат мало б бути надійним прихистком для понад шістдесяти тисяч людей, евакуйованих із міст і сіл на півдні Ізраїлю, що зазнали ракетних обстрілів із Гази. Втім, це місто стало мішенню балістичних ракет, випущених повстанцями-хуситами з Ємена, а також дронів із Сирії. Мама Гал Шарон Гарарі раніше запевняла доньку, що школа – найбезпечніше місце, бо в їхньому домі немає укриття.
כשאמרתי לבנות שלי שהמקום הכי בטוח בשבילם זה הבית ספר, באמת התכוונתי לזה.
Я справді вважала, що це найбезпечніше місце і що дівчатам буде потрібно продовжувати навчатися попри війну і продовжувати жити.
חשבתי שהמקום הבטוח הוא לחזור לשגרה לצד המלחמה, להמשיך את החיים שלהם, ו...
Але, на жаль, це не так, тому що не було сирени і оповіщення, і могло статися що завгодно.
ולצערי זה לא.
Жінка каже, конфлікт впливає на дітей.
גם כשילד לא נפגע פיזית בגוף, הוא נפגע בנפש.
Навіть коли дитина не постраждала фізично, вона страждає психологічно.
וגם ילדים שחיים כאן, לא משנה בני כמה הם, הם פוחדים.
І діти різного віку налякані. Вони не сплять ночами, бояться самі йти до туалету, не граються на вулицях.
הם לא ישנים בלילה, הם לא הולכים לבד לשירותים, הם לא מסתובבים בשום מקום.
Попри безтурботний вигляд із морем і всім іншим, все дуже красиве, але ми налякані, і якщо це сталося, це може статися ще раз.
אפילו שזה נראה כזה פסטורלי ויש ים והכל יפה ונחמד.
Днями армія Ізраїлю заявила, що перехопила ракету класу «Земля-Земля» над Червоним морем, запущену в бік Ейлата з Ємена. Сім'я Дорін Рай вижила після атаки бойовиків Хамасу сьомого жовтня на її поселення Нір-Оз.
Із чотирьохсот його жителів щонайменше двадцять вбиті, понад сімдесят викрадені. Дорін каже, бойовики були у її домі, але не змогли зайти в укріплену кімнату, де вона ховалася з чоловіком і трьома дітьми вісім годин. Сім'я евакуювалася в Ейлат, який зараз під обстрілами. Для мешканців Нір-Оз, які вижили, знадобляться роки, перш ніж вони зможуть повернутися до свого кібуцу, якщо вирішать це зробити.
There is a plan that we go uh, together to some place uh, with, with buildings that it's very different for our life, just for two or three years.
Є план, що ми перейдемо в якесь місце з будівлями, які дуже відрізняються від наших, лише на два-три роки. Зрештою, ми маємо повернутись в кібуц після того, як усе полагодять і відновлять.
And actually, I want to say that I don't come back because my kids very scared.
Я не знаю, чи повернусь. Насправді, відверто кажучи, я не повернусь, бо мої діти дуже налякані, і я з чоловіком також.
And also, we, me and us, my husband, we promised them all of their life, don't be scared.
Ми запевняли їх все життя: не бійтесь, солдати тут, вони нас захищають, вони ніколи не дозволять, щоб з нами щось сталося.
The, the soldiers is here. They work here very hard for us. And
Утім, сьомого жовтня під час атаки, каже жінка, на допомогу ніхто не прийшов. Ірина Шинкаренко, Наташа Мозгова, Голос Америки.
Ось така історія із Ейлата. Україна встановила дипломатичні зв'язки з Ізраїлем наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Першим українським консулом в Ізраїлі був Дмитро Чекалкін, дипломат, військовий перекладач із арабської та івриту. У розмові з нашою журналісткою Наталкою Чуріковою він розповів, яким застав сектор Гази та західний берег ріки Йордан, а також про початок діяльності Хамасу. Їхнє інтерв'ю далі.
За витівкою долі Хамас завдячує своїй активній такої популяризації своєї діяльності саме ізраїльським тогочасним контролюючим органам, оскільки вони вбачали в цій організації, яка називається Харакат аль-Мукавамат аль-Ісламія, організація ісламського спротиву, але починалася вона з <clears throat> такий лежнат тансік, тобто секція координації соціальних програм. І як та, якраз майбутній лідер Хамасу, такий харизматичний такий персонаж шейх Ясін, він створював спочатку саме просвітницькі центри для навчання, для надання медичної допомоги, і завдяки цьому набув популярності, тому що вони ну, дійсно збирали великі суми для своєї діяльності, і це вбачали в цьому ізраїльські, ізраїльська влада вбачала в цьому альтернативу організації визволення Палестини. І певною мірою вони сприяли розвитку цієї організації, хоча потім, коли розпочалася так звана революція камня, інтифада, то тоді кардинально змінилася вже політика Хамасу, вони перейшли від соціальних програм, від е, <clears throat> освітніх та медичних проєктів перейшли безпосередньо до військового протистояння і стали найзатятішими тоді дійсно борцями разом з Аль-Джихад аль-Ісламі, який був створений, був створений на базі братів мусуль, братів мусульман, стали якраз найрадикальнішими силами в секторі Газа. І, на жаль,
Інтифада тривала досить, досить довгий час, і, і ніхто не очікував, що вона може перерости ось у такі злодіяння, які е, ми бачили в...
ні, якраз, ну, якраз можна було цього очікувати, враховуючи рівень тієї депресивної ситуації економічної та соціальної в, цих, в цьому регіоні. Нагадаю, що це, ну, смужка така сорок кілометрів завдовжки, і там від десяти до п'ятнадцяти кілометрів завширшки, де сконцентровано два з половиною мільйони населення, дуже щільна забудова, п'ять з половиною тисяч на квадратний кілометр і п'ятсот тисяч безробітних, сто тисяч безхатченків. Тобто, ну, зараз, як, коли я дивився останній раз там кадри з вулиць Гази, вони більш-менш облаштовані, нормально заасфальтовані. А я пам'ятаю наш перший туди приїзд з тодішнім послом в України в Ізраїлі, майбутнім послом в Сполучених Штатах і Канаді Юрієм Миколайовичем Щербаком. І ми для того, щоб дістатися в штаб-квартири Ясіра Арафата, яка була на відстані там вісім-дев'ять кілометрів від пункту перетину кордону Ерез, ми їхали хвилин сорок і, супроводжуючи нас, розстріляли там по два-три рожка цих калаш, калашникових, тому що їм треба було відлякувати там якісь вози, запряжені віслюками, <laughs> кіньми, верблюдів. Вони били цими прикладами цих <clears throat> своїх автоматів по бокових, по боковому склу автомобілів, які розганяли, тому що, ну, повний безлад, ні жодного світлофору, і рухається такий натовп, і пішоходи, і автотранспорт, і тварини. Ну, це дуже депресивний був такий вигляд. Як на мене, одна з головних проблем цього безладу і такої безпорадності – це криза еліти, криза керівництва, тому що вони, на жаль, були просякнуті там корупційними різними зв'язками. Я на, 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 пам'ятаю, пам'ятаю навіть, як після однієї моєї зустрічі там мене повезли, показали там страшні умови, в яких жили ці біженці в цих таборах, а потім на вухо так мені пошепки каже, супроводжуючи один з, ну, найближніх до Арафата діячів, каже, ну ви ж розумієте, що тридцять, там, тридцять п'ять відсотків відкату на кожний благодійний внесок, який ви зробите в наш благодійний фонд, на будь-який рахунок в Європейському банку. Тобто я був просто ошелешений такою <laughs> зухвалістю.
Угу.
Да.
У своїй промові президент Байден об'єднав Україну та Ізраїль і сказав про те, що ці дві країни мають борються з подібним злом. Чи довгостроковий конфлікт? Ми знаємо, що зараз Ізраїлю виділили допомогу приблизно на три місяці. Якщо цей конфлікт триватиме довше, ніж три місяці, наскільки це вплине на підтримку України на Заході?
Ну, насправді в ізраїльтян є, крім а, традиційного цього каналу фінансування, там дві з половиною, два з половиною мільярди доларів, які вони отримують від е, федерального, з федерального бюджету американського, але ж є благочинні, благодійні організації єврейські по всьому світу, які неодноразово вже е, рятували, рятували Ізраїль. Це ж якраз, я не знаю, я не дивився фільм Голда Меїр, але читав її автобіографію і е, біографію, написану відомою ізраїльською журналісткою. Е, так от, вона ж була абсолютним чемпіоном по кількості свого часу залучених благодійних коштів. І сьогодні подібні якраз діячі могли б зібрати достатню, достатні суми для того, щоб покрити витрати Ізраїлю. І я думаю, що тут це не, не, не вплине принципово на допомогу Україні. Головне, щоб зараз був консенсус, двохпартійний консенсус в Конгресі, який дозволить виділити ті кошти, які вимагає президент Байден для допомоги Україні.
Це була розмова Наталки Чурікової із першим консулом України в Ізраїлі Дмитром Чекалкіним. А наша наступна історія про те складне становище, в якому опинилися зараз сім'ї з дітьми у прифронтових українських районах. У селі Приморське на Запоріжжі, що приблизно за п'ятнадцять кілометрів від фронту, залишається щонайменше десяток родин із дітьми. Попри постійні обстріли, вони не хочуть покидати свої домівки. Із місця події розкажуть Єва Миронова та Олександр Олійник.
Полись Козацька Слобода Приморське Степногірської громади розташоване на лівому березі Дніпра, за двадцять кілометрів на південь від Запоріжжя. До підриву росіянами Каховської ГЕС цього літа селище розтягувалось вздовж берега водосховища. З того часу вода відступила. До окупованої росіянами Василівки звідси двадцять п'ять кілометрів по прямій на південь. Звідтіля Приморське нерідко обстрілюють.
У нас как каждый день летает, и днем, и ночью.
У нас кожен день прилітає, і вдень, і вночі, і вночі був обстріл, і позавчора був обстріл, і вчора тут було, і другого числа, і двадцять шостого ось сусід загинув.
И ночью обстрел был, и позавчера был обстрел, и, и, и вчера тут было, и второго числа, и двадцать шестого сосед погиб.
У нас тут весело.
Ну, у нас тут Весело.
Місцевий мешканець Володимир каже, що лишився сам на всю вулицю. Після нещодавнього масованого обстрілу, коли були розбиті біля десятка будинків і загинув його сусід, виїхали всі, окрім нього. У нього ті ж причини залишати, що й у інших. Немає коштів на житло в більш безпечному місці. Шкода кидати свій будинок.
Нет, не хочу. Пока не буду.
Ні, не хочу, поки що не буду.
Придавит, уеду.
Притисне – поїду. Я не хочу. Ну, живемо, страшно, страшно.
Ну, живем, живем. Страшно, страшно.
Ну а що робити?
Ну, а что делать?
Я не можу покинути це все.
Я не могу бросить это все.
Попри постійні ворожі обстріли, в Приморському залишається півтори тисячі жителів з майже чотирьох тисяч до війни. Серед них щонайменше двадцять дітей. І навіть багатодітна родина Галини, у якої семеро дітей віком від двох до п'ятнадцяти років.
Діти не хочуть уїжджати. Діти тут учаться у нас, хай онлайн. Важко, але ми учимося, учимося по можливості, учимося. І старші допомагають младшим, младші допомагають ще младшим.
Старший Давид каже, що на чужині не відчуває себе вільним. Досвід евакуації не приніс позитивного результату. Хлопчик прагнув додому.
Дома все своє, всі знайомі. А ми один раз виїхали, мені не дуже сподобалось, тому що там дуже другі правила. Там не те, там не це, і не дуже все по розписанню, все це. А дома захотів на вулицю, вийшов.
Поки чоловік на роботі, Галина зі старшими дітьми доглядають за господарством. Родина тримає чотири кози, корову, домашню птицю. Кажуть, залежать і від худоби, яку не можуть кинути.
По можливості люди виїжджають, як дуже багато і сильно гепають. Но мені кажеться, хто на своїй землі, той надовго не виїжджає. Багато вернулися, хто виїжджав. Ми теж виїжджали, вернулися. І мені кажеться, більше я вже нікуди не вийду.
Кума Галини Тетяна – волонтерка, допомагає місцевим жителям та військовим. Вона підтверджує, що за останні півроку багато людей повернулися в Приморське.
Говорили, что изначально помогали, кормили, питание, все, все это было бесплатно, но потом же сказали, что ребятка, шукайте квартиры и выезжайте с этих баз и вселяйтесь по квартирам, а за квартиру сейчас очень дорого платить.
Говорили, що спочатку допомагали, годували, харчування, це все було безкоштовно. Ну а потім сказали, що хлопці, шукайте квартири і виїжджайте з цих баз, і розселяйтеся по квартирах. А за квартиру зараз дуже дорого платити. Звідки в людей такі гроші?
Откуда у людей такие деньги?
І вони повертаються зараз додому всі.
И они вертаются сейчас домой все.
Всі повертаються додому, тому що безкоштовно, самі розумієте, ніде нічого не буває.
Все вертаются домой. Потому что бесплатно, сами понимаете, нигде ничего не бывает.
Діти Галини майже цілий день гуляють у дворі. Під час обстрілів ніхто не ховається.
Ну, а ми, мабуть, вже привикли.
У нас тут часто було, що і поблизу тут біля ферми гепало, і по балки гепало, і по полю. Так як у мене їх багато, вони гуляються, дуже внимання не обращають так, щоб прям сильно.
У перші дні листопада під час російського обстрілу на краю селища загинули двоє місцевих жителів. Снаряд пролетів над будинком Галини.
Ми всі в хаті були, і воно позад нами пролетіло вище. Була подача, було таке, що і вікна трещали, і двері трещали, і криша трещала. Але діти сильно не спугалися. Більше спугалися того, що воно просто рядом гепнуло.
Я більш за малих боюся, бо Надя з Мірою буває так пугається, що это, до этого, що можуть сразу же уснуть после этого. Мірик буває, що істерику закатить. Данют, як і я, не дуже боїться. Маша не, взагалі не боїться, бо вон, у неї свій мір. Ярик побоїться, але не дуже.
У Приморському через обстріли часто зникає електрика. Це заважає навчатися старшим, які підключаються до уроків онлайн. Втім, діти не сумують за навчанням у мережі, але сумують за рідною школою.
Зранку самий перший приходив. Приїжджали друзі спочатку з того краю села, потім з цього. Ми до уроків сиділи, грали, списували домашнє завдання у друг друга, учили вірші.
Ще одна проблема приморців – нестача технічної води, яку брали з Каховського водосховища. Зараз на місці моря зарості очерету й молодих дерев, а також калюжі вдалині. А сотні приморців не мають води.
А воды не будет, навряд ли, что у нас вода будет.
А води не буде. Найближчим часом навряд чи у нас вода буде.
Не будет водички в ближайшее время.
Після війни подивимося, поживемо, побачимо.
После войны посмотрим, поживем, увидим.
У цей час зараз хто його робитиме?
Ну а сейчас, в данный момент, кто его будет делать что-то? Никто ничего не будет делать.
Ніхто нічого не робитиме.
Родина Галини живе біля свердловини, яких в Приморському три, тож вони мають питну воду. Але багато місцевих жителів на краю селища залежали від висохлої Каховки.
Легше на селі, легше жити. А якби не вода, що дамбу прорвало, що немає морської води, було б взагалі зараз гарно.
Зиму тут чекають із занепокоєнням. У цьому році немає державної допомоги у забезпеченні дровами, кажуть у місцевій адміністрації.
Ну, державної програми, на жаль, в цьому році немає, але ми звернулись до майже шість, шість благодійних фондів. Ну, звертаємося до всіх, до кого можна, хто нам може, хтось відкликнеться, нам, ну, надасть допомогу в деревині або в пілетах, якомусь, ну, паливі. Ну, поки що офіційної інформації нам ніхто не надав.
Попри все, багатодітна мати не втрачає оптимізму. Дрова на зиму родина майже підготувала самотужки.
Дрова є, докупимо брикети, І будемо жити.
Багатодітній родині нерідко допомагають волонтери й військові. Останні, однак, порадили тимчасово зняти прапор України із флагштока біля двору, щоб не наражати дітей на небезпеку. Єва Миронова, Олександр Олійник для «Голосу Америки» із Запорізької області.
Ось така історія із прифронтових районів на Запоріжжі. Ми ж повертаємося до розповідей із Вашингтона. «Мужність нації» фотокнигу із такою назвою презентував у американській столиці мільярдер і філантроп Говард Баффет. У ній його фотороботи із України протягом війни. В чому мільярдер не побояв... Чому мільярдер не побоявся ходити по мінному полю та про яку історію в Україні він не може говорити без сліз, знають Іванна Підборська та Олексій Осика.
Передова, заміновані поля, місця масових поховань, зруйновані церкви та держустанови України. Усе це потрапило в об'єктив філантропа й мільярдера Говарда Баффета, сина п'ятої найбагатшої людини у світі, інвестора Ворена Баффета.
Слава Україні! Героям слава!
Говард у рамках роботи свого благодійного фонду побував у багатьох місцях, де точаться збройні конфлікти. Але так, як війна в Україні, його не вразила жодна країна.
I've seen conflict in Sudan and Burundi and, and, and Congo and, and those places, and it's brutal.
Я бачив конфлікт у Судані, Бурунді, Конго та інших країнах.
I mean, it's like, it's very brutal. It's, it's, it's uh, inhumane what some people do to other people.
Це жорстоко. Але в Україні це цілеспрямована спроба знищити країну.
But in Ukraine, you know, this is a targeted effort to destroy a country.
Втрати, яких зазнає Україна, матимуть вплив на весь світ.
На очах у шістдесятивосьмирічного мільярдера сльози.
I don't think you can see as many people killed and injured um, and not have it affect you.
Я не думаю, що можна побачити стільки вбитих і поранених людей, і щоб це не зачепило.
This is a war on civilians.
Це війна проти мирного населення, яка забрала десятки тисяч людей, зокрема дітей.
This is a war that has taken tens of thousands of people, including children, and taken their arms and taken their legs and taken their lives.
Війна забрала їхні руки, забрала їхні ноги, забрала їхнє життя. Це, очевидно, викликає емоції.
That has to be emotional. You got me.
Ви мене розчулили.
Щоб передати емоції та жахіття війни тим, хто, може, ніколи не приїде до України і не відчує війну особисто, Говард Баффет і опублікував свої фото у вигляді книги.
Oh my God, no! Howard, do you have problems with your back?
When you come away from there and you realize that our country is back here in this city in Washington, D C, bickering and almost like having little tender, temper tantrums.
Коли ти повертаєшся звідтіля, ти розумієш, що тут, у нашій країні, у Вашингтоні, люди майже до істерики сперечаються про якісь дрібниці. Це як спостерігати тут за дитячим садком, коли там помирають люди.
And, and I think that, uh, my job is to try to find out how to make it personal for other people so that they will.
Для мене це дуже особисте, і я думаю, що моє завдання – спробувати знайти спосіб, як зробити це особистим для інших людей, щоб вони підтримували Україну.
Your pictures that you did in Ваші фото про смерть чи про життя? About life.
<laughs> That is a really good question. Nobody's ever asked me that before. I, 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 I don't like to answer it this way, but I think they're, they're, they're more about because I think that is the message that at the end of the day is what has to be conveyed, is you can't have life.
Це дуже гарне запитання. Ніхто раніше мене про це не запитував. Хоча мені це і не подобається так відповідати, але я думаю, що вони більше про смерть, тому що я вважаю, що врешті-решт потрібно усвідомити, ви не можете мати життя, якщо не зупините цю смерть.
Here's a little gift from the United States.
Это вам подарунок США.
Okay? Yeah?
Oh, thank you very much.
Okay?
Говард Баффет усвідомлює, що наражає себе на небезпеку, коли робить світлини за кілька кілометрів від бойових дій. Однак, каже, бажання допомогти сильніше за страх.
My sister kids me 'cause she says I'm a cat. I have nine lives. I don't know how many I've left.
Моя сестра жартує, що я як кіт маю дев'ять життів.
<laughs> But, um, you know, I've been, I've been in a helicopter hit by a P K M round.
Я не знаю, скільки ще залишилося. Але ви знаєте, я був у гелікоптері, у якій стріляли з кулемета Калашникова.
I've been, I've had A K forty-sevens put in my chest a number of times in Africa.
Кілька разів мені приставляли до грудей дуло автомата.
I mean, I, I don't, uh,
Я не задумуюсь про це.
I don't think about that part of it.
Я був у Києві приблизно місяць тому, який обстрілюють так, що вікна тремтять.
Um, you know, I was in Kharkiv a month or so ago.
А от батько Говарда, відомий інвестор Воррен Баффет, не настільки легко ставиться до заняття свого сина.
He's a hundred percent supportive.
Він на сто відсотків підтримує.
Um, he, he gives me a little bit of a hard time now uh, when I show him some pictures or something where I'm walking through a landmine field.
Він мене трохи сварить, коли я показую фото, де йду через заміноване поле. Він каже, ти знаєш, я не впевнений, чи справді тобі потрібно це робити.
He says, you know, I don't know if you really need to do that. <laughs> But, you know, it's just like, you know, so he's, you know, he, he I think he worries a little bit about some of it.
Тому я думаю, що він трохи хвилюється за мене. Але ви знаєте, і сестра, і брат, коли ми говоримо про це, вони всі підтримують на сто відсотків.
Uh, I, my sister and brother do. I know when we talk about it. But, you know, they're all a hundred percent supportive.
Ти не можеш критикувати того, хто намагається допомогти мільйонам людей.
I mean, you know, how, how do you,
Фонд Говарда Баффета витратив на допомогу Україні понад п'ятсот мільйонів доларів з лютого дві тисячі двадцять другого. З того часу філантроп побував в Україні вже дев'ять разів і планує десяту поїздку.
I'm not kidding when I say, you know, I'm going back uh, later in the year for my it's not enough trips.
Я не жартую, коли кажу, що повертаюсь десятий раз.
It's not, it's not enough time in Ukraine.
Недостатньо часу в Україні, недостатньо часу з людьми в Україні, недостатньо часу, щоб побачити, що відбувається.
It's not enough time with the people in Ukraine. Time with the people in Ukraine. It's not enough time to see what's happening.
Але це найкраще, що я можу зробити.
Um, that's the best I can.
You've got bankers and guys who make donuts and people who fix computers, and they're, they're picking up a gun who they've never held a gun before, and they're gonna fight for their country.
У вас є банкіри, пекарі, комп'ютерники, люди, які беруть до рук зброю, яку раніше ніколи не тримали, і воюють за свою країну.
I wonder how many countries in the world, including Stay Strong.
Мені цікаво, скільки країн світу, включаючи цю мою країну, зробили б це.
You know, I mean, you, you have to stay strong.
Залишайтеся сильними.
You, you have to, you have to know that you will win this war, and um, you, you have to, you have to know that the sacrifice will be worth it.
Ви повинні бути сильними. Ви повинні знати, що переможете у цій війні, і жертви не будуть марними.
Іванна Підборська, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання, ми ж спробуємо на них відповісти. Також заохочую вас читати наш веб-сайт, там є більше цікавої та корисної інформації із Вашингтона і не лише. Так само ми є у всіх соцмережах, Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі і в Телеграмі. Також підписуйтесь на нас там. Дякую, що довіряєте Голосу Америки Українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійних вихідних. Побачимося з вами вже в понеділок. До зустрічі.